Звертаємось до усіх небайдужих людей. Михайло Миколайович та Майя Василівна Очеретнюки, жителі міста Деражні, просять надати фінансову допомогу на лікування сина Олександра, який на даний час проходить важке лікування програмним гемодіалізом у Національній дитячій спеціалізованій лікарні «Охматдит». Український дитячий центр клінічної токсикології, інтенсивної та еферентної терапії відділення інтенсивної та еферентної терапії хронічних інтоксикацій міста Києва. Діагноз лікарів – хронічна хвороба нирок п'ятого ступеня, вроджена аномалія розвитку сечової системи, дисплазія обох нирок, хронічна ниркова недостатність тотальна четвертого ступеня, вторинна анемія другого ступеня змішаного генезу, порушення ритму серця, блокада лівої ніжки пучка Гіса, соматогенний нанізм. Єдиним виходом є трансплантація донорської нирки, яку можуть здійснити в Національному інституті хірургії і трансплантології імені Шалімова або за кордоном в Республіці Білорусь. Операція надто дороговартісна для родини, тому звертаємося до керівників підприємств, організацій, установ, благодійних організацій та всіх небайдужих людей, хто зможе надати фінансову допомогу на лікування. Реквізити для перерахунку коштів. Приватбанк, М Ф О триста п'ять двісті дев'яносто дев'ять. Номер рахунку п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят десять вісімдесят один шістдесят вісім двадцять два. Отримувач Очеретнюк Майя Василівна з поміткою «Благодійна допомога на лікування дитини Очеретнюка Олександра». Зв'язатись із мамою хлопчика можна за телефоном нуль дев'яносто сім сімсот двадцять два п'ятдесят чотири одинадцять. Сподіваємось, що ви не будете байдужі до чужого горя. Батьки хлопчика будуть дуже вдячні за будь-яку допомогу.